Доброго дня, шановні любителі футболу. Нарешті розпочинається новий футбольний сезон в Україні, з чим я вас, друзі, вітаю. Буквально через декілька хвилин побачимо ми вже команди на полі нарешті. Ну і бере цей матч свій початок одразу з першого ж матчу саме тут, у місті Суми, звідки ми ведемо для вас, друзі, пряму трансляцію. Стадіон «Ювілейний» сьогодні радо відкрив свої двері для Сумської «Вікторії» та Запорізького «Металурга», які розпочинають свій футбольний шлях цього сезону і звільняють наші території і наближають нашу з вами спільну перемогу, друзі. Ну а зараз нарешті пролунав от цей довгоочікуваний стартовий свисток. Ну і у воротах вже на звичній своїй позиції Олександр Литвиненко, номер тридцять другий. Зараз небезпечний момент. Шарай пробиває по воротах непогано. Прикладається Станіслав Шарай і трішечки вище воріт пішов м'яч після удару а, півзахисника Сумської «Вікторії». Ну, вводити на Лебеденка вкинув. Лебеденко стріляє з дальньої відстані в дуже відповідальних моментах гри. Ну і от сьогодні теж, я думаю, що багато вболівальників очікують від нього такої ж впевненої гри. Зараз непоганий удар по воротах відбувся. Литвиненко не зафіксував його, атака Запоріжжя продовжується. І знову таки у Дніпрі, потім грав у Карабюкспорі в Туреччині, потім був виступ у молдавському Шерифу, потім грав за них. Він грав за Дінас, і останній його клуб – це Кудрівка. Тобто ось такі за віком, ну і за досвідом, бачимо, наддосвідчені гравці. Зараз удар непоганий, Євпак прикладається. І тут тепер вже в руки воротарю Антону Асочуку. Ну і ще два матчі будуть зіграні завтра. Олімпія Савинці. Зараз непогано Шарай намагався перекинути воротаря з центру поля. Це було у складі своєї улюбленої команди футбольного клубу «Вікторія». Це, звісно, що звертання зараз до е- вболівальників сумського футболу. А тим часом Лебеденко, його навіс зараз непогано продовжується атака і забиває перший м'яч, друзі! Забиває в нас Станіслав Шарай. Чи ні? Ні, це Книж, новачок команди, номер десятий Данило Книж відзначається в першому ж матчі своєї команди. Вже впритул майже розстрілював. От зараз бачимо Лебеденко. Так, він навішував, там далі продовжив двадцять другий номер Ігор Юречко далі. Не сподівався він, звісно, що набіжить гравець Вікторії там на дальній стійці. Але от Данило Книж опинився, відбувся м'яч у роздягальню. І ось якраз на цій ноті у нас, друзі, завершується перший тайм. Один.
Під нападником грає Данило Книж, автор першого забитого м'яча в нашому матчі, номер десятий. І на вістрі атаки зараз непоганий удар був від одинадцятого номера Руслана Буряка. Перша така дія від нього ми побачили взагалі в матчі на у цьому турнірі у Кубку України. Ну і наразі от давайте цю атаку подивимося. Машталір пробиває в ближній кут, але Осадчуває, але бачимо на е, кромці поля, там, якщо вам видно, на загальному плані, можливо, було, готується заміна у Сумської Вікторії. Одразу подвійна заміна. Зараз небезпека біля воріт е, Вікторії. Горішні Плавні, Плавні та Маріуполь. Там рахунок три один, так і завершився матч. І Горішні Плавні, представник е, першої ліги. Зараз який сейф від Литвиненка. Переводить на кутовий він м'яч після удару, здається, від е, сімнадцятого номера, від Тимофія Хусіна. Непоганий удар, приклався так по м'ячеві. Знову навіс від Близніченка і знову на ближню стійку. Тут Литвиненко все ж таки фіксує. Ну, але, звісно, що завжди його поява, його знаходження на футбольному полі – це напруга для е, захисників. Зараз непоганий момент. Удар по воротах! У ближню стійку зараз пробивав. У ближню, під ближню стійку, точніше, пробивав нас Ульянов, лівий захисник Вікторії, але влучив якраз от ту стійку, яка тримає Вікторії. Продовжується атака Металурга. Навіс знову повторно йде. Тут Сасовський знімає другий поверх. Ну і непогано зараз пробиває сімдесят сьомий номер Бандурін. Олексій приклався по м'ячу в дальній кут новачок. Ну і Паламар, в принципі, непогано виглядав. Ну, таким чином, друзі, вітаємо ми Сумську Вікторію, адже пролунав свисток про завершення нашого матчу. Вікторія перемагає з рахунком один нуль. Ну і таким чином виходить до другого попереднього етапу Vbet Кубку України з футболу сезону дві тисячі двадцять четвертого двадцять п'ятого років.